Всім привіт! SUPshop крапка com крапка ua. Сьогодні розповім про ліші. Все, що треба знати. Отож, поїхали. Самий перший і самий простий варіант, як правило, ви його отримуєте разом з сап-дошкою у комплекті. Це звичайний ліш, який зазвичай люди чіпляють ось сюди на саму нижню частину ноги, або краще його під... Тут він і краще облягає, і найголовніше, що не так прям явно тіліпається під ногою. Але якщо треба зробити маневр доскою, ми відходимо і починаємо топтатися по нашому лішові. Він нам заважає. Особливо ситуація спаскуджується, коли він отут у нас зовсім на нозі. І тут, коротше, починаються ці проблеми. Вирішення. Варіант номер один. До стандартного ліпша купується так званий пояс з розчековкою. Що це таке? Це ми чіпляємо наш стандартний ліш не на ногу, а до поясу, який вже чіпляється, ну, безпосередньо на пояс. У чому переваги? Перевага номер один. Коли ти відходиш назад, ти не чіпляєш, ну, не топчешся по повідку. Перевага номер два. Швидка свобода. Варіант номер три, мій улюблений. Ні, не треба нічого поєднувати, просто поясний ліш. Принцип роботи дуже простий. Переваги. Немає ніяких плутаючихся сумісних частин, абсолютна свобода на дошці, нічого не достаєш, нічого не чіпляєш. Найкоротший повідок, дуже зручно, коли ти впав з дошки, невелику відстань ти до дошки маєш. Остання перевага – надійність. Товщина повідка вісім міліметрів. При товщині звичайного в п'ять. Придбати, замовити, проконсультуватись SUPshop крапка com крапка ua. Переходьте за посиланням.